Так, дуже дякую за увагу. На жаль, що не досиділи, не дочекали відповідні працівники міністерства до все-таки до ґрунтовних таких пропозицій і доповідей громадськості, бо нашою метою все-таки було не самим зібратися і обговорити, які проблеми є з екологічною експертизою, бо їх є дійсно дуже багато, але все-таки донести ті проблеми і наші пропозиції по покращенню процесу до самого міністерства. Хоча там тільки троє чоловік, але в принципі є готовність від громадськості взяти участь і в коментуванні тих же нормативно-правових актів, які розглядаються самим Мінприроди, але ми бачимо, що таке коментування відбувається дуже-дуже дуже рідко. І, на жаль, і саме міністерство в тому, напевно, не зацікавлено, щоб воно відбувалося. Ось, ми хочемо я би хотіла свої доповіді, ви маєте її також в такому проектній формі, воно є в матеріалах, які були вам роздані. Ну, як на мене, то я вирішила просто розділити там доповідь на чотири частини і почати, ну, по-перше, почати з проблем взагалі щодо участі громадськості в процесі екологічної експертизи, також проблем щодо інформування і доступу до інформації в процесі екологічної експертизи, ну і в кінці вже зупинюся на проблемах щодо якості взагалі самої екологічної експертизи, відповідно, і в подальшому і до того висновку, тому що ми бачимо проблем дуже багато і претензій дуже багато як і в громадськості, так і в самих працівників міністерства щодо того процесу, щодо відсутності ресурсів, фінансових, людських і так далі. Ось, було вже сказано про законодавче регулювання. Я не буду на цьому зупинятися. Єдине, хочу наголосити, що дуже, дуже нам шкода, що інструкція, яка була яка стосувалася здійснення державної екологічної експертизи в міністерстві та в управліннях, яка була прийнята ще в 95-му році, номер 55, була скасована Мінприроди в 2004 році, і з того часу вже 5 років немає жодного документу такого на рівні інструкції, який би детальним чином регламентував процес здійснення державної екологічної експертизи. Тобто існування закону про екологічну експертизу – це, звичайно, дуже добре, ним намагаються керуватися еколого-експертні органи Мінприроди та управлінь. Але все-таки така інструкція є необхідною, тому що вона дійсно детально регламентувала, хоча вона була і не зовсім належної якості, і вона була ще прийнята до вступу в силу Орхуської конвенції, тобто там питання по участі громадськості не були належним чином відображені по доступу до інформації. Але принаймні вона регламентувала процес здійснення державної екологічної експертизи, і що важливо, що там було зазначено, за яких умов виносився позитивний висновок екологічної експертизи, направлялась документація на доопрацювання, чи виносився негативний висновок екологічної експертизи. Зараз закон про екологічну експертизу Цього детальним чином не регламентує, і ми бачимо те, що приймаються позитивні висновки державної екологічної експертизи навіть за умов, що дійсно проєктована діяльність суперечить нормативно-правовим актам, ДБНам, СНІПам, тобто і так далі, що взагалі є неприпустимою. І це також відсутність такої інструкції значно послаблює наші позиції і створює перешкоди для ефективного оскарження в судовому порядку висновків державної екологічної експертизи. Тому все-таки така інструкція повинна була бути розроблена з врахуванням і пропозицій громадськості і прийнята для того, щоб цей процес певним чином удосконалити, зробити його більш професійним та ефективним. Також щодо проблеми щодо участі взагалі громадськості як такої. Проблеми в процесі державної екологічної експертизи щодо участі громадськості є, вони ніяким чином не вирішуються, майже не вирішуються міністерством, про що свідчить два рішення наради сторін Орхуської конвенції у 2005 та 2008 роках, які, можливо, тут можливо, не всі знають про те, що Україна отримала, скажімо так, такий трохи осуд міжнародної громадськості через те, що в нас не дотримується положення Орхуської конвенції, зокрема статті 6 щодо участі громадськості в процесі державної екологічної експертизи. І в 2005 році на зустрічі сторін було прийнято рішення, яким Україну все-таки зобов'язано покращити своє законодавство і практику щодо участі громадськості, в тому числі в процесі проведення державної екологічної експертизи. На сьогодні, можна сказати, майже нічого не зроблено для того, щоб виконати ці рішення наради сторін і для того, щоб покращити якимось чином процес державної екологічної експертизи. І проблем, звичайно, причин, чому це було не зроблено, є дуже багато. Про ті причини навіть говорять самі представники Мінприроди, про те, що 3 рази міняються керівники відповідних управлінь, крім того, постійно міняються контактні особи по Орхуській конвенції від Мінприроди, і кожного міняються постійно міністри, і відповідно нові люди, які приходять, ніхто не знає, що такі рішення проти України є, і що потрібно виконувати ці рішення. І кожного року починається одне і то саме, тобто лекція про те, що таке Орхуська конвенція, що таке участь громадськості, які є проблеми. Ось, тобто рішення наради сторін Орхуської конвенції вказали на те, що є проблеми з участю громадськості в процесі державної екологічної експертизи. Зокрема, є питання щодо оповіщення про процедуру початку проведення державної екологічної експертизи. Ну, традиційно це є законом передбачено публікацію заяви про екологічні наслідки діяльності, яка би мала свідчити про початок процесу проведення державної екологічної експертизи.
То ваше Степан. Угостите лучше меня. Это ваш стакан?
Але дуже часто ця заява публікується після того, як винесений висновок державної екологічної експертизи, або за день, за два до винесення висновку державної екологічної експертизи, що, в принципі, робить неможливим будь-яку участь громадськості. Крім того, Орхуська конвенція говорить про оповіщення на самому ранньому етапі. Тобто це би мала бути і та ж заява про наміри, яка би мала бути індикатором того, що все-таки розробляються матеріали ОВНС, буде проводитися екологічна експертиза. Але як дійсно, от в нас є тут цікава газета, де на одній сторінці надрукована заява, на одній сторінці надрукована заява про наміри, заява про екологічні наслідки діяльності. Причому ці документи два надруковані вже 2 роки після того, як проведено було державну екологічну експертизу. Для чого воно з'явилося, тобто в цій газеті не зрозуміло.
Для суда. Например. Для суда.
Причому ніякої інформації, та потрібної інформації ці заяви не містять. Тобто перевірка, як нам сьогодні говорив доповідач пан Скрипник, тобто перевіряти то можна, що перевіряти сам факт публікації заяви про екологічні наслідки діяльності, але сам зміст заяви, він далеко не завжди відповідає вимогам закону України про екологічну експертизу. Зокрема, там немає жодної інформації, яка би дозволяла громадянам знати, що почалася екологічна експертиза, взяти участь в цьому процесі без попереднього звернення до юристів, які б їм пояснили взагалі, з чим їдять цю заяву про екологічні наслідки діяльності. Тобто неінформований громадянин взагалі не зможе і не буде мати жодної інформації, не зможе реально взяти участь в процесі екологічної експертизи. Ось. Також в законодавстві, в законі України про екологічну експертизу ніяким чином не врегульовано питання щодо взагалі термінів самого механізму та процедури надання зауважень громадськістю як на матеріали ОВНС, також на іншу документацію, в залежності від об'єкта експертизи. Тому часто час зовсім на коментування мінімальний, буквально декілька днів до винесення самого висновку екологічної експертизи, і переглянути там по 12 томів ОВНС, ясно, що в випадку складних об'єктів, це, в принципі, майже нереально для громадськості, її спочатку дістати і переглянути. Ось, тобто це не врегульовано, і якби була, наприклад, інструкція чи якийсь інший документ, який би деталізував участь громадськості в процесі державної екологічної експертизи, це би було набагато простіше ці питання врегулювати.
Ось. Відповідно, має бути достатній все-таки час для громадськості, щоб взяти участь в процесі державної екологічної експертизи. Також питання є щодо форм і методів проведення взагалі консультацій і громадських слухань. Тут також піднімались питання про те, що відбувається часто фальсифікація, проводиться для галочки одні громадські слухання, скликається громадськість, яка є зацікавлена в позитивному рішенні. Тому є взагалі наказ Мінприроди про порядок залучення громадськості до проведення, до прийняття екологозначимих рішень. Та, в принципі, десь так приблизно щось регламентовано, але в основному покладено обов'язок на замовника. Як ми бачимо, дуже часто замовник дуже добросовісно користується своїми правами, все ніби виконує, але реально ці документи потім не відображають реальний стан речей і виникає часто конфлікт.